Молодець, молодець.
Ось тобі документи всі, бачиш?
Так не трогайте його лишній раз.
Доброго дня, Кіровоградрибохорона вас турбує.
Ні, акумулятор уберіть сюди, пожалуйста.
Ні, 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 акумулятор
Мала Виска?
Ні, не трогаємо, не
хай остається тут.
Як це ні?
трогаємо,
Алло.
Ні, та я ж вам говорю, що я його ніс на заряд
не чіпаємо, шановне.
Мала Виска?
поставив.
Так, підождіть, ви от він тут стояв, хай стоїть.
Нічого не знаю, все, не надо, не трогай. Да, все.
Кіровоградрибохорона вас турбує. Моя фамілія Головченко Олександр Васильович, головний державний інспектор.
Просто баня перва була тоді.
Ви знаєте. Надо наряд
Ярик?
Він там коло машини стоїть.
до Анастасіївського гран-кар'єра. Анастасіївський.
Всі з фонариками собі можна поотмітити.
Територія Злинської селищної ради. Так, де Жекер?
Сразу же у всіх піднявся настрій.
Ні, ну так а як це так?
<laughs>
Сузлинки на Анастасіївський гран-кар'єр дорога, де красний камінь пиляють.
І в мене даже.
Ж недаром просиділи,
Це
Так оце ж.
промерзли, да?
заряджається?
Да.
А ну,
Да? Що ти розумієш?
прикольно.
Тут електрика, риба, сітки.
Скільки таке сил?
Та я не пам'ятаю, давно куплявся.